Доброго дня! Сьогодні у нас перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Це вже перший огляд, який ми родом, робимо е, осінню. Тому починаємо. Це я зараз іду по даху е, першого будинку, першої секції, першого під'їзду. Там вже другий під'їзд, бачите, його ще не набирали, тільки випуска зробили. Це вчора заливали, тому воно ще повністю не застило. Тут зараз приймають плиту наші працівники технагляду і замовника. Це випуска під парапети. Десь тут ще є молнія захист. Щось таке, воно теж іде по, по бетону, по арматурі. Також залили плиту над четвертою секцією, другий, о, третій і половина другого під'їзду. Бачите, ну воно просто там три під'їзди в цій секції, тому воно частково пополам цей середній під'їзд ріже при залитті. А, і також була завершена залита плита над третьою, о, над другою секцією повністю, тобто вже, вже все зробили. І у нас перезмінка на один тиждень, десь тиждень часу все про це просто буде застивати так, як є, і вже через тиждень, після шостого числа, вони вертаються, бо хто ж не збере у нас бульбу? Скажімо так, поїхали поробити свої справи бригади, поки тут лишилося декілька працівників, які займаються тим, що, от бачите, вони слідкують за бетоном, щоб він не перегрівався, щоб він е, мав ту кількість води, яка потрібна для того, щоб воно застивало. А, отак візуально вам покажу по другому будинку, що відбувається. Сьогодні про нього, мабуть, розказувати не буду. Я краще на наступний огляд на п'ятницю якраз зроблю огляд детальніше по другому будинку. А, плюс ми, по-моєму, почнемо а, на наступному тижні питання паркану вирішувати, переносити його на третій, четвертий. Так, поїхали, я спускаюсь. Що нового ще? Е, ну, по-перше, поставили більшу частину парапетів. Їх треба було поставити до залиття цієї плити, тому що у нас, е, я не пам'ятаю, на якій у нас секції дахова котельня, по-моєму, вона у нас на третій секції дахова котельня. І виходить, що е, потім ми не зможемо подати е, сюди е, сходовий марш через те, що тут виходу на дах не буде з цієї секції, він буде один біля котельні, і тому всі сходові треба було змонтувати до моменту, коли... Ага, от сходи. До моменту, коли ми залємо останнє перекриття. Так, спробувати Спуститися. Є. Так, зараз вам покажу, що там у нас відбувається. Тут, в принципі, нічого складного, все, все по стандарту. Десь орієнтовно по е, сумарно по будинку. Е, якщо когось цікавить питання дат, е, відносно тої дати, яка зазначена в договорі, зараз відстають монолітники на один тиждень на сьогоднішній момент. Був момент, коли вони випереджали, там по різних причинах, скажімо так, зараз вже трошечки відстають. Ну, один тиждень це не так складно, але все одно треба всю інформацію озвучувати. Так, бачимо сходові марші. Вже минулого разу я показував, що вони закриті у нас е, таким, такою плівкою, яка дозволяє їх не пошкоджувати. Вона м'яка, один сантиметр. Це та плівка, яку ми кладемо під стяжку. Е, за рахунок цього вона є як демпферна лента по, по краях, і вона гасить е, ударне навантаження, гасить е, звук, наскільки це можливо. От, отак от виглядає цей марш, бачите? Це вода, яка тече з плити, з тої, на якій ми тільки що з вами були. Е, якось так це виглядає. Досить просторий е, виходить центральний коридор в кутових секціях. Е, приємно по ньому ходити, бачите. Красиво виходить. Е, велика кількість місця. Е, вікно, тобто воно і світле буде цей коридор, тому от кутові секції вони досить цікаві по плануванню, там хоч і глибокі місцями, але з ними там все ок. Там, по-моєму, електрощитова буде, а отут буде вихід в двір. Ну, такий досить просторий вихід. Тут можна де розминутися. Поїхали далі. Що у нас там далі відбувається? Тут щось у нас шліфують бетон, підготовлюють, тут щось. Так, шліфувальна машина. Залишилось декілька працівників, які доробляють е- свої такі мелочі деталі, тому що здавати бетон треба буде в ідеальному стані під шпаклівку або штукатурку, в залежності від того, що там за стіна. Так нібито виглядає. От ще раз пройдусь. Квартирка. Так, це у нас квартира.
Всі на місці розеточки. Все, що було. От тут був такий момент, тут поправили цей момент. Теж підремонтували все. Ну, так от в деталях нібито виглядає все окей. То, що збиваючи, то це будуть прибирати і здавати вже до сантехніків, по-моєму, наступні сантехніки будуть заходити вже. Ну так от нібито виглядає все окей. Вже зробили якусь собі там технічну кімнату. Тут теж бачимо, сходи є. Зараз подивимось на горі. Нагору так, також є. Нагору піднімаються, але тільки два прольоти, поки що третього, четвертого ще нема. Ну і зайдемо в другу секцію. Так, це кутовий у нас під'їзд, по-моєму, так. Угу. Зараз тут ще сходи не поставили, я бачу. Так. Тут ще сходи не стоять. Є, в принципі, запас ще по часу, як мінімум тиждень роботи на стіни. І після цього сходи вже треба ставити, тому що будуть виходити на останній поверх. Теж бачу, вже підробили всі ті там недоробки, які були. В принципі, квартири вже виглядають так більш-менш окей. Ну, саме, саме вигляд з'явиться, як тільки з'являться вікна і стяжка. Навіть ще не будуть стояти радіатори, тобто понизу вже буде розведена електрика, понизу вже буде розведене опалення, самі труби. От тоді вже з'явиться вигляд максимально наближений до фінального. Плюс треба ще буде поставити все ж таки санвузли. Треба буде ще поробити, тут нема отворів, які не просверлили під каналізацію. А, от тут, до речі, ось каналізаційні стики, бачите, вони вже тут резиночкою закриті. Один, і от я бачу другий. Резинкою теж закритий. Тобто все, все є, все на місці, все чекає, все пролили, все працює. М-м- Ну, в принципі, що нового хочу сказати. Мабуть, з наступного тижня відкриємо тут е- одного... Відкриємо умовний відділ продажу поки що на самій будові. Е- тут буде працювати у нас е- наш працівник, поки що без е- Без самого офісу. Офіс ми трошечки пізніше сюди поставимо. Ну, офіс, як мається на увазі, така е, мала архітектурна форма скляна, в якій ми будемо розміс-, розмістимо матеріали. Е, і тому будь-яка людина, яка їде по кільцевій, може заїхати, е, проконсультуватися і при нагоді, в принципі, подивитися на будову. Якось так це виглядає. Ну, в принципі, на сьогодні це все, що я хотів вам показати. До наступних зустрічей, до наступної п'ятниці, в яку я вам зроблю огляд по другому будинку.